Гарного дня! У продажі Suzuki GSR 400, 4-циліндровий інжектор, 400 кубовий. Привезений з Японії, весь в оригіналі, не мучений, не кручений. Жодна деталька не фарбована, все заводське, сидіння заводське, всі кнопочки. Жодна деталь не фарбована, обслужений, не потребує жодних вкладень. На гарній гумі, двосупортовий, передні гальма, труби всі в оригіналі. Задній гальмівний диск, задня гума на крутому вихлопі. Йошимура, два ключі, 26 тисяч рідного пробігу, 2008 рік, сохран просто реально крутий. Звук просто.